Невісто небесна, зоре моя вечірняя, дякую тобі за пророка Тараса і за кожну секунду нашого життя, що ж, взявшись за руки, з роками в юрбі поєднали любов твою і наші каяття. Діво Маріє, покрова благодаті, Царице Небесна, заступниця землі, спасіння і вічність у тобі зачаті. Ти наше небо, а ми під хрестами своїми, які нам закрила, ми твої журавлі.